There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я декілька разів зустрічав рецепти приготування карбонату при низьких температурах у духовці. Мене це зацікавило. Тим більше, ну, в мене в сім'ї завжди є потреба в м'ясних виробах для ранкових бутербродів. Тому я вирішив приготувати, ну і з вами поділитись також. Тож давайте почнемо. Як бачите, я взяв вже такий, в мене биточок є. Тут десь кілограм 400 грамів його. Він уже чистенький, без плівочок, без жирку, без нічого, без кісточок, чисте м'ясо. Тож давайте з нього і приготуємо. Спочатку я хочу взяв вилку і так провтикати, щоб він краще пройшов солью. Будемо засолювати на першому етапі. Тому отак от я його попротикаю нещадно. Ну, так приблизно. Я думаю, досить. М'ясо в нас вже готове. Ну, тепер приготуємо соляну суміш. Значить, я беру для цього по 2 ложки, 2 ложки без гірки, просто 2 ложки звичайної солі. Ось так. Думаю, мені буде досить по 2 ложки. І 2 ложки нітритної солі. Обов'язково нітритна соль. Вона і кольори м'яса збереже, ну і від всяких бактерій також нас збереже з вами. Ми тепер перемішуємо і будемо намазувати наше м'ясо. Ну ось, а коли добре перемішали, то тоді натираємо наше м'ясо соляною сумішю. Ну, об'єм, дивіться, соляної суміші по вашому шматочку м'яса, я думаю, на мої кіло 400 буде досить і по 2 ложки. Але обов'язково рівна пропорція солі і нітритної солі. Рівна пропорція 50 на 50. Ну, ось отак, от, друзі, я натер свій кусочок м'яса соляною сумішю. Ну і тепер що я візьму такий скляний боксик у мене є.
У мене тут залишки соляної суміші є, я так дрібненько-дрібненько таку подушечку зроблю. Ну, просто із того, що залишилось. Тут нічого особливого. Ось отак, щоб не викидати. Ну і тепер кладу сюди м'ясо, всю сіль, яка тут позалишалася на дошці, зі столу зберу. Ну і накрию кришкою. Ну, ось як ви бачите, в мене завершилися всі процедури підготовчі. М'ясо готове, кришкою накриваю і поставлю в холодильник на 3 доби. Це потрібно для того, щоб м'ясо і просолилося, і відповідні процеси з нітритною соллю пройшли, ну і так далі. На 3 доби вставимо в холодильник. Ну що ж, друзі, в мене минуло 3 доби, давайте подивимось результати. Ну, як бачите, навіть рідини виділилося, ну, майже половина. Ну, це, звісно, не половина, бо там у нас шматочок м'яса лежить. Як її тут краще відкрити? Ось так, мабуть. Так, рідини багато. Тепер я тут підготував паперові такі рушнички. Викладемо наше м'ясо на такий рушничок. Ну і насухо витримо. Ось так, візьму ще один. Ось як бачите, друзі, м'ясо моє вже сухеньке, доки його підставимо. І приготуємо для нього таку смачненьку намазочку, я б сказав би. От подивіться, я взяв столову ложку червоної паприки. Ще я беру столову ложку червоної аджики. На зовнішній вигляд вона не зовсім червоненька така, але це саме вона. Ну, так, я думаю, буде достатньо. Ну, і ще, друзі, я беру французьку гірчицю, така, яка в зернах. Я її беру 2 ложки. Тепер я це все перемішаю і буде в мене така намазочка для м'яса. Перемішую. А далі все просто, друзі. Беремо рівно половину нашої суміші і наносимо на наше м'ясо. Так от, я думаю, вистачить. Розподіляємо, обмазуємо. Друзі, ну подивіться, що я придумав. От коли обмазав з однієї сторони наше м'ясо сумішю своєю, то я підготував отаку з фольги формочку під неї. І тепер я от намазаною стороною ложу донизу.
І таким чином мені залишиться тільки обмазати верхню частину, яка ще ціла суха, скажімо так. Тому я от домазую, і в мене повністю все буде готове. Ну ось, друзі, бачите, в мене вже м'яско повністю готове, навіть на такий противень вже поклав, якому буду готувати. Зараз я цей противень ставлю в духовку. Можна ставити на температуру десь від 70 до 80 градусів, не більше. От я для експерименту вибрав 75. 75 градусів моя духовка буде нагріта, уже нагріта. Я буду туди ставити, ну це мінімум на 3,5 години. Ну а далі будемо дивитись. Ось подивіться, друзі, таким чином в мене проходить приготування. Так що все буде в нас класно, я думаю. Чекаємо 3,5 години. Друзі, час у мене вийшов. Я дістав, як бачите, вже свій кусочок м'яса. Подивіться, вже можу навіть руки взяти. Ну, температура була невелика. Ну, що я вам скажу, на зовнішній вигляд, ну це просто бомба, друзі, просто бомба. Він красивий, ну просто красивий. І знаєте, ну аромати відповідні, такий пряно-гірчичний аромат стоїть. Класні такі духмяні аромати тут. Ну і я повторюю ще раз, на зовнішній вигляд він просто красивий. Ну тепер що слід зробити за технологією? Йому треба дати охолонути і можна куштувати. Але я що подумав, я нікуди не спішу. Думаю, дам охолонути йому на балконі, ну а потім поставлю в холодильник. Хай він, скажімо так, дійде до своєї правильної кондиції природнім шляхом. А от коли він вже охолоне повністю в холодильнику, тоді ми вже завтра зранку і будемо його куштувати. Так що я так і зроблю. Що ж, друзі, в мене ранок, тепер вже точно все готово і можна подивитись на наші результати. Я так вирішив, оцю свою фольгу просто розкрию, щоб і вам було краще видно. І вона мені буде підстилкою слугувати для нарізання. Не вимажеться нічого. Ось такий в мене результат на зовнішній вигляд. Ну, мені подобається, друзі. Можливо, оцю намазку, ну, треба було зробити більш рідкішою, скажімо, щоб вона більш рівномірно розподілилася. Але мені і так, в принципі, подобається. Такий незвичний вигляд у нього. Ну, давайте відріжемо, подивимось розріз. Я вже бачу, що там красота. <laughs> Ух тишка. Друзі, подивіться. Це просто красиво. Просто така однотонна така структура. Ну просто клас. Навіть на перший погляд видно, що там нічого сухого немає. Соки такі збереглися, скажімо.
Ну що ж, тепер зробимо нарізочку, підготую презентацію, ну і будемо куштувати. Прийшов час дегустації, а це значить, що я можу перевірити на смак результати своєї роботи. Спочатку хочу відмітити, як завжди я це роблю, зовнішні фактори. Скажу, що аромати відповідні до тих спецій, які ми використовували для намазування мого шматочка м'яса. Ну, це аджика, це паприка і це гірчиця французька. Мені дуже подобається аромат французької гірчиці, особливо з м'ясом, коли використовується. Ну а паприка і аджика додають такої своєї пікантності. Ну а в розрізі, ну це просто, я навіть скажу, що я такого не очікував, такого саме результату. Ну, за це відповідає нітритна сіль. Мені дуже подобається м'ясо в розрізі, дуже подобається. Ну а тепер давайте спробуємо, бо мені кортить, я не знаю як навіть. Спочатку я хочу просто м'ясо без нічого. Як ви бачите, я не гарнірів, нічого не готував. Просто хочеться <laughs> дізнатися, яке ж воно на смак на чистий, якщо можна так сказати. Точно воно не сухе, друзі. Вологе сповна досить. От подивіться, я так спробую покрутити ним на сонці. Ну, мені блищить, я бачу. Аджичка так додає такої пікантності. Спецій небагато, небагато. Ну так, можливо, треба було її намазочку саме зробити трохи рідкішою, щоб вона так більш рівномірно розподілилась. Але в такому вигляді мені дуже подобається, друзі, так як вона вийшла. Без питань, м'ясо просто чудове. Просто немає до нього зауважень. Ну і оскільки в мене вийшло так все чудово, не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Клас. Ну і тепер для закусочки я хочу спробувати в якості бутерброда. Так, все клас. Як ви бачили, після засолювання я м'ясо не промивав, але солі небагато, друзі. Зовсім, ну, я не відчуваю перенасищення солей. Нема такого. М'ясо класне, просто смачне м'ясо.
Так, все клас. Тому дуже класний рецепт, друзі, я його рекомендую. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ваші коментарі дозволяють розвиватися нашому каналу. Тому всіх запрошую активніше коментувати. Долучайтесь до мого каналу, залишайтеся з нами. Ну і думаю, що побачимось на ньому. Всім смачного, бувайте!